Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! У цьому відео будемо говорити про двадцятий ювілейний тур У П Л. Ну і починаємо одразу з результатів минулого дев'ятнадцятого туру. Тим більше він подарував нам карколомні результати від гросмейстерської перемоги Шахтаря три нуль над Олександрією, одним із головних своїх конкурентів за чемпіонську сходинку українського футболу. Ну і недолуга, безглузда втрата очок від київського «Динамо» у протистоянні з полтавською «Ворсклою» дуже кризовими підопічними Максимова. Тож, в дев'ятнадцятому турі Оболонь та Полісся не виявили переможця. Ворскла та Динамо також зігравши один один. Карпати обіграли Л Н З Черкаси один нуль. Чорноморець поступився столичному лівому берегу нуль один. Ну а Шахтар вже згадано обіграв Олександрію три нуль. Також в неділю Інгулець здолав Кривбас два нуль. Це, напевно, головна сенсація туру. Зоря обіграла Рух два нуль. Ну а Верес Колос Ковалівку на останніх секундах два один завдяки голу з пенальті Ігоря Харатіна. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях свою думку, як вам дев'ятнадцятий тур і чи можна говорити, що інтрига настільки загострюється і в боротьбі за виживання, особливо за чемпіонство, що динамівська перевага над гірниками тане, немов лютневий сніг у березні, ну або ж динамівці зможуть зібратися і продемонструвати, що вони є головними претендентами на чемпіонство української прем'єр-ліги. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я дуже потребую вашої підтримки, а тому і дякую, і прошу донатьте, друзі, якщо маєте подібне бажання і таку змогу. Ось лишаю всі реквізити і в описі відео, і на екрані ку ар-код, номер картки. Тож підтримуйте цей проєкт, український YouTube і, звісно, Збройні Сили України. А ми починаємо. Тож тур номер двадцять відбудеться в три дні, в четвер розпочнеться одразу більшістю поєдинків, чотири матчі, в тому числі й багатьох лідерів, Динамо і Шахтар зіграють шостого березня. Ну а вже у п'ятницю на нас чекає три поєдинки і заключний матч двадцятого туру вже пройде у суботу. Тож четвер, тринадцята нуль нуль, одразу два поєдинки. Ну, по-перше, біло-зелене протистояння Ворскли та Карпат. Ці команди будуть в прекрасному настрої, як я вже згадав. Ворскла відібрала очки у лідерів київських динамівців, ну а Карпати взагалі обіграли Л Н З Черкаси. Ну і паралельно зустрінуться Полісся та Чорноморець. Полісся втратила очки там, де не дуже хотіло, у Києві проти Оболоні. Ну а одеська команда ба більше взагалі програла також київській команді, але вже лівому берегу, а тому тут будуть битися два колективи. Ну і Полісся, звісно, тут буде фаворитом. О п'ятнадцятій тридцять в матчі Л Н З Черкаси Динамо Київ, звісно, саме білосині будуть фаворитами, але вже після поєдинку з Ворсклою, де другий тайм абсолютно провалила команда Шовковського, про що і сам Сашо наголошував на післяматчевій прес-конференції, тому, як відзначив керманич киян, ця втрата очок стала абсолютно закономірною, тому буде бій від команди Романа Григорчука, але якщо і тут Динамо не візьме три очки, то, мені здається, можна взагалі прощатися з будь-якими планами і бажанням стати чемпіонами України у поточному сезоні. Тому якщо тут не вигравати, то дійсно де ще вигравати киянам. Значно кращий настрій у підопічних Марино Пушича. Шахтар обіграв Олександрію, ми вже згадали про це. Ну і тепер на них теж чекає непростий суперник. Ну, на перший погляд, криворізький Кривбас, команда Вернидуба б'ється з усіма, має серйозні й вагомі єврокубкові амбіції, по яким дуже болісно вдарила остання команда чемпіонату Інгулець. Ну, цього, напевно, ніхто не очікував. два нуль обіграв Інгулець Кривий Ріг. Ну, якщо в Кривбаса ще є ось та, знаєте, чоловіча така мужицька міць, як завжди про команди Вернидуба говорили, про Зорю і про Кривбас сьогодні, то їм треба давати бій. Шахтарю щось мені підказує, що ми побачимо інший Кривбас, але от з приводу результату, ну дуже вже класний Шахтар, Шахтар, який дорого підсилився і в матчі з Олександрією тільки підтвердив, що це було не дарма. Шахтар на сьогоднішній день поки третій, але в них є гра в запасі. Динамо і Олександрія все ще попереду. Ну і одразу за гірниками Кривбас. Так, тому, як бачимо, цей матч має стати центральним у поточному двадцятому турі, але в той же час стан Кривбаса говорить про те, що не все так однозначно. Ще три поєдинки на нас чекають у п'ятницю сьомого березня. Розпочнеться все о тринадцятій нуль нуль з симпатичного протистояння лівого берега та Вереса. Чому симпатично? Тому що ці команди на коні. Лівий берег обіграв Чорноморець і залишив зону вильоту. Ось такі чудові новини навесні для дебютантів цього сезону У П Л. Ну а Рівне взагалі продовжує всіх дивувати. Команда на сьомій сходинці турнірної таблиці. Ну і після перемоги над Ковалівським Колосом тільки ще вище хлопці з Рівного піднялися. О п'ятнадцятій тридцять Колос, Ковалівка, Олександрія, якраз згадані команди, які програли у минулому турі. Ну тут Колос буде гристися, буде намагатися чіплятися за очки. Тим більше не сказав би, що по грі вони в перших матчах року програли і Чорноморцю, і тому ж Вересу. Но Олександрія, звісно, після такого удару від гірників теж десь не по грі. Подібна поразка, підопічні Ротаня будуть намагатися одразу ж поновити статус-кво і взяти три очки. Ну і останній поєдинок в п'ятницю – це Зоря Оболонь, вісімнадцята нуль нуль. Тут якраз з настроєм все добре, тому що Зоря змогла обіграти Рух зі Львова у протистоянні рівних команд, та Оболонь, нагадаю, відібрала очки у Полісся в Києві, тому також обидві команди тут будуть демонструвати велику жагу до перемоги. І, як на мене, тут однозначно не можна сказати за фаворита цього протистояння. Щось мені підказує, що пивовари, броварі можуть знову зіграти у нічию проти українських луганців. І завершиться тур вже у суботу, восьмого березня о п'ятнадцятій тридцять поєдинком шістнадцятої, тобто останньої та дев'ятої команди турнірної таблиці У П Л, відповідно, Інгулець Рух. Ну, принагідно, по-перше, хочу всіх дівчат привітати, всіх жінок, всіх дам з цим міжнародним днем захисту прав жінок. І дійсно по-різному до нього ставляться, але головне, що це ще чудовий привід подякувати всім жінкам за те, що ви просто такі є сильні, потужні, розумні, мужні, чарівні, красиві, кмітливі і просто найкращі наші українські козачки, дружини, мами, сестри, тітоньки, бабусі, подруги, колеги, ну і всі-всі-всі. Просто спасибі вам і залишайтесь такими чудовими, надихайте все людство, всю Україну і, звісно, тримайте все під своїм контролем, тому що ви найкращі. Ну а що стосується матчу Інгульця Руху, мені здається, що майже нічого, напевно, не змінила перемога Інгульця над Кривбасом. Вони все одно останні, і все одно тут Рух буде, тим більше після своєї поразки фаворитом, але побачимо, як буде по грі. Можливо, в Інгульця буде такий, знаєте, буст, буде такий заряд і запал на нові звершення, тож перевіримо це вже наприкінці двадцятого туру у суботу. А ви, друзі, будь ласка, напишіть, який поєдинок, на вашу думку, має бути найцікавішим, які матчі взагалі очікуєте. Ну і традиційне питання наприкінці, за кого вболіваєте в українському футболі. Я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А перед цим також прошу, якщо не поставили лайк цьому відео, вподобайте його і підписуйтесь на канал Legendary Balls, а також донатьте, тому що і я теж підтримую дуже сильно Сили оборони України і потребую і вашої підтримки і для Зе Се У, і для нашого проекту. Тому, друзі, зустрінемось дуже скоро, а Україні кажемо: перемагай!